Вітаю, дорогі учні! На сьогоднішньому уроці з вами розглянемо тему Закон Авогадро. Молярний об'єм газів. Цілями цього заняття стануть закріплення розв'язання задач та вміння аналізувати умови задач.
From time to time, no one has a
Перед початком нової теми давайте виконаємо просту вправу. В кожному ряді формул дві неправильні, одна правильна. Виберіть правильно записану.
all out in and out of space. So I,
Відповіді до завдання. Зверніть увагу, що виділені формули записано правильно.
so I fall. I don't really know what's on, 'cause I'm
Сьогодні ми знайдемо зв'язок між об'ємом і кількістю речовини, відповівши на два проблемні питання. Як пов'язати кількість речовини й об'єм газу? Який об'єм займає один моль газу? Закон Авогадро – одне з основних положень у хімії. Формулювання закону. В однакових об'ємах різних газів за однакових температури та тиску міститься однакове число молекул. Закон був сформульований у тисяча вісімсот одинадцятому році італійським фізиком та хіміком Амедео Авогадро.
all out in and out of space. So I,
Перший наслідок. Молі різних газів за однакових умов займають однакові об'єми. За нормальних умов молярний об'єм є сталою стандартною величиною і дорівнює двадцять дві цілих чотириста дванадцять літр на моль. Закон Авогадро можна використовувати для визначення молярної маси будь-якого газу за допомогою цієї формули. Прошу натиснути на паузу та записати її.
someone please hear me. Oh, here we go.
В першому наслідку йде мова про нормальні умови, тож варто розшифрувати, про що саме йдеться. Скорочення нормальних умов буде часто зустрічатися в умовах задач, що дає змогу використовувати молярний об'єм для розрахунків.
Oh, here we go.
Другий наслідок. Маси однакових об'ємів різних газів за однакових температури та тиску співвідносяться між собою, як їхні молярні маси.
Where to go? Yeah, my homeless soul.
А зараз вам пропоную задачі для самостійного розв'язування.
Зверніть увагу на виконане завдання.
Our hero, our hero claims a warrior.
Зверніть увагу на виконане завдання.
I tell you, I tell you, the Dragonborn comes. With a voice wielding power of the ancient.
Зверніть увагу на виконане завдання.
Believe, believe that Dragonborn comes. It's an end to the evil of
Зверніть увагу на виконане завдання.
Beware, beware, the Dragonborn comes. For the darkness has passed.